Як не вигорати в блозі і перетворити свій блог на бізнес? Сьогодні ми з вами розглянемо три етапи, які приведуть нас до системного бізнесу без вигорання. Погнали! Саме вирішення цих трьох питань і принесло мені системний і нормальний прибуток. Ну, настільки нормальний, що машину за 120 тисяч євро змогла купити. Поїхали! Перша наша помилка – це нерегулярність. Ми все спостерігаємо за іншими успіхами, ми все зчитуємо контент, ми копіюємо чужі воронки, скрінимо сайти і так далі. Но, по суті, ми завжди випадаємо. Що таке треба активно включитися? Як це взагалі? Да? Це коли ми заходимо в блог під настрій. Та сьогодні в нас класний настрій, ми зайшли. Сьогодні ми щось трошки просіли по енергії, все, ми називаємо це вигорання, і ми просто тупо не виходимо. Так ось нормально включитися, це коли ви зрозуміли, що ваш блог – це робота, це системна робота, яку ви робите постійно. Ви прописуєте собі чіткі дії, ви прописуєте собі стратегію і вже не випадаєте з блогу. І це і є наш регулярний постінг. Результати будуть лише тоді, коли у вас ваш інстаграм, ваша бізнес-сторіночка стане образом життя. Наскоком нормальні гроші заробити не вийде. Дивіться, коли ви заробили наскоком гроші, так, то у вас одразу, да, з вашим прибутком і виростають ваші потреби, власні потреби. Так ось, ваші потреби збільшилися, і потім оце закривати збільшення своїх потреб наскоком, воно вже не виходить. Це дасть вам лише системний бізнес. І так буває, що гроші прийшли, як зробити заново, ви їх не знаєте, і якимись потугами намагаєтесь зробити, а вже і потреби виросли, вам вже більше треба, вже хочете і то, і поїхати кудись, і айфон новий змінити, і вже не вистачає, і ви знову просідаєте. І тому починається нерегулярність, а більшість називається вигорання. Да? А вигорання, як правило, і буває тільки того, що ми не вирішили, що це наша основна робота. Більшість блогів заводять свої сторіночки, і спочатку вони хочуть бути тим, хто створює контент, а згодом вони починають ставати тим, хто споживає цей контент. І все. І в нас регулярне споживання контенту, але нерегулярний постінг. Тому що ми подивилися на всі акаунти в сумі, в сумі вони нас перевершили, і від цього нам важко починати в свій день. Та? Ми не дивимося себе, не дивимося свій бізнес, ми забили себе чужими результатами, захльобуємося цими чужими результатами, чужими воронками, чужими прогрівами, і на наступний день нам важко почати діяти. Так ось цього не треба. Так? Якщо ви дивитесь контент, добре дивіться, але так само станьте тією людиною, яка його постійно створює. Друга наша проблема, найчастіша, це те, що ми на ентузіазмі починаємо блог, ми думаємо, ну все, клас, зараз я свою сторіночку завела, зараз я тут стану, не знаю, класним нутриціологом, таргетологом, тарологом і так далі. І що відбувається насправді? І наш блог не стає, згадуємо першу причину, образом нашого життя, і ми починаємо закидати. А це все відбувається лише через те, що в нас немає мети, що ми просто на ентузіазмі завели блог. Ну, тому що хтось завів, тому що ми хочемо більше грошей, більше підписників, але мети насправді у нас немає.
Більшість кидає свій блог не того, що вони не отримують результати, а тому, що вони, в принципі, і не знають, за яким результатом вони зайшли. Вони просто чогось хочуть більше. Так? Тобто, коли ми ставимо мету, ми, в принципі, не виходимо до того моменту, поки ми її не досягнемо. Ну, давайте з вами на прикладі, не знаю, давайте уявімо, що ми будемо засіювати поле соняшниками. Так? Ми ж не можемо в один день там купити насіння, поїхати і просто його розкидати. Ні, ми розуміємо, що тут нам потрібно зрозуміти, як це зробити системно. Спочатку ми там, не знаю, купуємо це поле, потім ми купуємо насіння, ми, значить, приїжджаємо, ми маємо спахати це поле, ми маємо посадити ці насіння вже якийсь підготовлений ґрунт, вже якийсь там прогрітий і так далі. І ми, дивіться, уявіть, ми тепер виходимо, да, на цій стадії. Ну все, я хотіла соняшники, їх нема. Да? 3 дні повела блог, 3 дні там покопалась в огороді, а їх нема. Ми ж не вийдемо, тому що ми розуміємо, що наша мета, по суті, це коли виростуть ці соняшники, ми їх продамо і заробимо гроші. І ось до цього моменту, поки ми це не зробимо, ми не виходимо, тобто зі свого бізнесу, да? Ми це продовжуємо робити системно. Так само і в блозі. Да? І ми спочатку зробили всі ці діла, ми розуміємо, що поле одразу не дасть нам цих росточків. Потім, коли вони є, нам потрібно сапати, нам потрібно поливати. Ми розуміємо, да? Уявляєте, що це контент. Ми маємо ці дії робити, доки не виросте нормальне поле. І потім, знову ж таки, уявіть, ви робите, робите, не бачите плодів, а того, що у вас просто не було мети. І ви що робите? І ви кидаєте. А нічого, що воно вже там наполовину підросло, вже скоро буде результат. А ви кинули, тому що ви зараз чогось не отримали. А от якби у вас була мета, наприклад, там повноцінний запуск, і ви робите, робите його до системних продажів, ви б тоді точно не виходили. Так ось, коли ви навіть тільки заводите блог, вже має бути маленька мета, яка не дасть вам, грубо кажучи, здриснути зі свого блогу, так? Який ви будете вести, доки не отримаєте оцей свій бонус. І тому найчастіша помилка, що ми вигораємо, кидаємо свій блог, ми просто не поставили цю мету. Ми зайшли і думаємо, вже по ходу розберемось. І все. Тиждень повели, а я за рахунок того, що ми почали на емоціях, емоції ці вже пропали, енергія вже зовсім інша, нема того настрою, і ми просто кидаємо свій блог. Нам легше кинути і сказати, що ми вигоріли тоді, коли ми не розуміємо, а навіщо виходити завтра, або якщо ми розуміємо, що якщо ми не вийдемо завтра, нічого не трапиться. А якби ви розуміли, давайте на прикладі, да, я хотіла стати спікером лабораторії онлайн-бізнесу. Я розумію, в мене маленький блог, а я хочу стати спікером там на 5 тисяч аудиторій. І я там зустрічаюся з людиною, вона каже: добре, починай свій експертний блог, розвивай свою експертність, станеш класним експертом, ми тебе позвемо. Тобто в мене з'являється оця мета. Я розумію, навіщо мені виходити завтра. Тому що я ж не можу дочекатися раптом, що до мене прийдуть підписники, і потім сказати, ну все, я крутий експерт. Ні, я маю тепер регулярно вести контент, розуміючи, що ця людина Може подивитися в будь-який момент мою сторіночку, може робити висновок, наскільки я класний експерт чи ні. І ця мета не дає мені зупинитися. Я розумію кожного дня, навіщо мені виходити, так? І тому за рахунок того, що ви ставите цю мету, ви довше будете в блозі. А там вже місяць повели, ви вже втягнулися. Так? Просто не давайте собі оцей момент вийти, там, запанікувати. Поставили мету, досягли, поставили іншу, досягли. І ось так, щоб ви затримали себе надовго в блозі. Щоб поставити мету, вам допоможе система SMART. Ми зараз не будемо на цьому зупинятись, ви можете просто елементарно загуглити, щоб подивитись, під всі пункти підходить ваша мета. Ну, наприклад, коли я тільки починала свій блог з нуля, у мене була не дуже велика мета, тобто я хотіла зробити свою продуктову лінійку, запустити свій продукт. Все, я 4 місяці веду для того, щоб зібрати аудиторію, зібрати фундамент, потім запустити свій курс і зрозуміти, там, моє чи не моє, наприклад. І це не дає мені вийти з мого блогу, і я тримаюсь тільки того, що я розумію, що має бути у мене в результаті. Так? Не просто ведення контенту, коли я повела, ну, ніхто мене не позвав нікуди, гроші просто так не посипались, і я така виходжу. Ні, розумію, що це буде, в принципі, моя робота. Так ось, коли ми без мети починаємо вести блог, що ми, як правило, кажемо? Я хочу допомагати людям, я хочу, не знаю, бути корисною, я хочу, щоб мене дивилися, я хочу змінювати життя і так далі. Це просто каже про те, що мети реально немає. І так, перша у нас помилка, що ми ведемо блог нерегулярно і не ставимо собі за факт, що блог – це робота. Друга помилка, що в нас немає мети. Переходимо до третьої помилки. І це стратегія. Так? Тобто ми маємо вирішити, що наш блог – це робота, і ми маємо поставити мету, і тепер зрозуміти, а яким чином я прийду до мети. Да? Просто стріляти десь там по мішені в холосту не вийде. Якщо в нас є мета, ну, наприклад, там, я хочу запустити продукт, то я розумію, моя стратегія. Набираю аудиторію, веду, постійно даю корисний експертний контент, люди вже тригеряться, формується потреба, вони хочуть мій продукт, вони починають мені про це казати, і я йду створюю свій продукт. Да? Коли вже є попит, я йду робити пропозицію. І в мене була така стратегія. Да? Я їхала, по суті, на досягаторстві для того, щоб і на виклику такому, чи можна з нуля побудувати свій бізнес і запустити продукт. Мені це допомагало. Це не означає, що є якась прям правильна стратегія до вашої мети. Треба ще враховувати ваші можливості і навички, да? Що вас реально може включити. Мене, наприклад, включало оце досягаторство. Яким чином ми прийдемо до мети? Так? Для цього нам потрібна стратегія. Тобто наявність мети не гарантує те, що ми її здобудемо, поки ми не пропишемо під це якусь правильну стратегію. Вона може бути, ми можемо її прописати, почати робити, а вона може бути неправильна. Добре, ми можемо перевзутися, але ми перевзуваємо не мету, ми не виходимо, а ми просто змінюємо свою стратегію. Щось додаємо, розуміємо, ні, це програшно було, давай спробую щось інше. Але щоб почати щось робити, да, більше що йде? Ага, треба рілс, треба дописи, треба етери. Все, і пішли це робити. А не зрозуміло, куди це призводить. Да? І ось тут потрібна стратегія.
Якщо ми від балди собі кажемо, так, ну добре, да, ви зараз послухали мене, ну добре, мета, мета, нічого не хочу, хай я буду хотіти так само машину. Да? І потім, коли постає питання, типу, а яким чином, за який срок ти зробиш цю машину? Ми починаємо розписувати, розуміємо, от була в мене дівчинка, каже, добре, давай машину, як у тебе, хорошо. Кажу, за 3 місяці машину за 120 тисяч євро, ну добре, давай розпишемо. Тобі потрібно там мільйон в місяць відкладати. О, ні-ні-ні-ні. І вже на стадії прописання цієї стратегії вже відпадає її мета. Тобто ми розуміємо, що це, в принципі, не наша була мета, ми цього і не хотіли. Тому що ми, по суті, маємо зрозуміти, який пласт роботи нам робити, і якщо це нас не збиває з нашого графіку, якщо ми не передумуємо це робити, то це нормально, да? Ми реально цього хочемо, і ми розуміємо, що ми будемо підніматись до цього. Так? Тому без стратегії це, як, знаєте, взяти 300 гривень і піти в магазин, значить, по балик, по ікру, по м'ясо, там, по креветки чи ще щось. Тобто ми взяли гроші, ми пішли в магазин, ми навіть написали список, що ми хочемо робити, да? Чим не стратегія, чим не дії. Ми прийшли, все це купили, прийшли на касу, блядь, не вистачає, розумієте? І ми такі, ну, типу, fuck, да? Прийду іншим разом. Зрозуміло, що вже стратегія якась програшна. Типу, ми просто навіть не порахували елементарне. Якщо ти зробиш наступний раз ті самі дії, да, а це наші оці бездумні рілси, контент і так далі, то, по суті, нічого так само не зміниться. Ти просто будеш оце постійно ходити в надії, що за 300 гривень ти оце купиш і ікру, і балик. Розумієте, тут треба сісти, просто помозгувати, ага, скільки то коштує, і скільки в мене є, і прийти або з більшою сумою, або купити просто м'ясо. І тоді ти все оце отримуєш. Так ось, коли нема стратегії, ми робимо, по суті, ті самі дії. І оце кожного дня тиняємо цей магазин, знімаємо ці сторіс, а вони ні до чого не призведуть, тому що стратегія прописана неправильно. Так ось, як будується стратегія? Да? Від наших активів, це не для кожного одна якась система, да? А який в тебе актив? Можливо, в тебе є взагалі друг блогер-мільйонник. Це твій актив. А скільки в тебе підписників? А яке в тебе охоплення? Від твоїх можливостей, да? Ну, наприклад, в тебе є друг-мільйонник, але ти ні-ні-ні, я до нього не піду. Все, це не твоя можливість, це не твій актив. Да? Плюс, я тобі кажу, там, наприклад, іди знімай там 30 рілсів. О, ні, я боюсь проявлятися. Все, це не твоя можливість. Ти психічно це не вивезеш ніяк. Да? Тобто вона будується від ваших активів, від ваших можливостей і від ваших навичків. Якщо я скажу, іди запускай курс, а ти, не знаю, 3 дні назад стала там таргетологом, да? Ти не можеш це фізично зробити. І ось тут вже від твого набору активів, навичків і можливостей пишеться стратегія до того, що ти запланувала. Якщо ти запланувала якусь дуже супервелику мету, наприклад, там дім купити, то, ну, зрозуміло, що просто нема сенсу його ставити там вимірним там, навіть на рік, да? Ну ніяк воно не вийде. Да? Тоді треба просто більше часу. Або поставити ту приближену, яку ти можеш, наприклад, там, 1000 підписників. Супер, це може бути твоя мета. Або запустити міні-продукт, або привести одного клієнта. Хай це буде метою. Але коли ти отримуєш оцей досвід того, що, блін, гроші в руках, або в мене виходить, хай це буде маленька якась штучка. Да? Айфон ти собі поставила за мету. Клас, здобудь це, і в тебе буде позитивний досвід. Ти будеш розуміти, що, блін, тут все дієво, тут все працює. Звичайно, коли ти ставиш від себе мету дуже-дуже далеко і не досягаєш, і якщо в тебе ще немає навичку такого, знаєш, досягаторства, планування, дисципліни, ти просто це не зробиш. Я можу це зробити, хтось не може це робити. Тому Треба дізнатися твої можливості, твої навички і твої активи. Ну, наприклад, ви хочете 100 тисяч гривень отримувати кожного місяця. У вас є ваш актив, да? Це 1000 підписників, наприклад. І у вас 100 охоплення в сторіс. Ми розуміємо, що у вас є 1000 підписників, 100 охоплення в сторіс, і хай у вас буде продукт за 5 тисяч гривень. Так? А ви хочете 100 тисяч гривень. Від вашої кількості охоплення у вас може купити 10% продукт за 5 тисяч гривень. Тобто це 50 тисяч гривень. А ви хочете 100. Яким чином? І тепер ви, не розписавши, а яким чином я приведу собі ще 50 тисяч гривень, починаєте просто знімати контент. Дива не відбудеться, тому що немає стратегії. Вам як мінімум треба, якщо по верхах брати, або 200 охоплення, щоб купило 20 людей по 5 тисяч гривень і було 100, або вам потрібно привести 2000 підписників, да, і тоді у вас стане 200 охоплення. І вже постає питання, тобто ми зрозуміли, що нам потрібно охоплення і підписники. Тоді ми йдемо і розплановуємо, а яким чином я призведу до 1000 підписників? Або я вже в наявній своїй кількості підписників розкачаю свою аудиторію. Ну, якщо ви ніколи в охопленнях не бачили 200, то навряд чи ви це зробите. Якщо колись бачили, то ви тоді робите собі стратегію таку, що ви цікавіше починаєте знімати контент. Прям розписуєте, що людей тригерило, починаєте аналізувати, на що вони колись залучались, коли було 200 тисяч. І це аналізуєте, знімаєте більше такого контенту. Тоді да. Або ви думаєте, та ні, нікого я розкачувати не буду, я в житті не бачила більше, ніж там 105 охоплення, мені потрібно ще 1000 підписників. І тут постає знову ж питання, да? Як привести цю 1000 підписників? У кожного може бути по-різному. У когось є ті 100 тисяч активу гривень, да, і він може вкласти це в таргет і привести цю 1000 підписників на перспективу собі. Хтось каже, ні, грошей нема, тобто активи ваші не гроші, але я можу там системно знімати Reels. Супер, тоді можна розписати стратегію через Reels. Але поки ви на папері не стали оцим 100-тисячним гривником, то взагалі не починаєте діяти. Поки на папері не лягла і не розклилася ваша мета в Notion, в Excel, на папері, на бумазі, де хочете, да? Доки там ви не стали цією людиною, яка заробила 100 тисяч гривень, ну не суньтеся ви просто знімати контент. Тому що якщо ви ще така людина, яка швидко вигорає, то взагалі це не робіть. Да? Тому що ви не розумієте, навіщо ви ходите завтра, навіщо ці 10 сторіс сьогодні, навіщо цей Reels. Розумієте, коли у вас буде система, коли ви будете розуміти, да, ми сьогодні сіємо поле з соняшниками, да, ви не вийдете, бо ви розумієте, що це там, проміжок до результату. І так само і в блозі. Просто так не ведіть, тому що ви тиждень поведете, ви не побачите нічого, охоплення буде стояти на місці, ви такі, до побачення. Типу все, блог більше не моя робота, який там образ життя. Тому ми будемо робити просто хаотичні, нецільові дії. Давайте уявімо, наприклад, чого нам легко зготувати вечерю? Тому що ми розуміємо, З чого ми готуємо? Ми розуміємо, що ми готуємо, ми розуміємо, наскільки це часу займе, і потім наша родина вечеря. Все, у нас є маленький план, у нас мета, да, нагодувати родину. Ми прописали стратегію, дістали ці продукти, приготували саме оці інгредієнти, і в нас вийшла вечеря. А тепер уявіть, що ми беремо щось, щоб зготувати, знову ж таки, щось, невідомо з чого, так? І не розуміємо, типу, що ми з чим мішаємо. Уявіть, як довго ви будете готувати оцю вечерю. Воно, по-перше, буде несмачно, це буде витрачений час, ви будете психувати, родина скаже, та ні, спасіба, <laughs> іди готуй, коротше, нову страву, тому що цьому їсти не буде, це якась бадяга, так? Так ось дивіться, одні й ті самі інгредієнти, одне й те саме, там кухня, все те саме, але ви зробили неправильну стратегію, та? Не по порядку робили, не знали, що ви готуєте, просто почали щось нарізати і мішати. І вийшла якась риганіна. От так само у нас виходить з блогом, коли ми не знаємо, що за чим і коли. Так ось це робиться ще на стадії нашого планування і нашої стратегії. Я думаю, що це супер зрозумілий приклад. До речі, більш детальніше відео по стратегії у мене є також на моєму YouTube-каналі, там так і підписана стратегія. І ви можете перейти і подивитись там десь, не знаю, 20 хвилин контенту конкретно по стратегії, якщо ви розумієте, що зараз ви не дуже зрозуміли і у вас цим затик. І давайте підсумуємо, щоб досягати всього з блогу, ми маємо зрозуміти, що це робота, робити це регулярно, ми маємо ставити собі проміжну мету і ми маємо під це розписувати стратегію. Тоді 100% ви її досягнете. Бажаю вам вдалих продажів і підпишіться, будь ласка, на мене, поставте собі колокольчик, пишіть коментарі, я буду обов'язково відповідати на ваші питання і дуже скоро тут буде багато корисних відео. До зустрічі!